Брати та сестри, Христос народився! Славімо Його! Нехай народжений Ісус, вічний Божий Син, істинний князь Божий, князь Божого миру, захистить і ваші думки, і серця, і душі, і ваше життя від дій князя цього світу, сатани. І нехай Божий мир, Божа любов і Божа святість буде в нашому житті і в житті нашого народу, нашої країни. Господи, Боже наш, яке то велично на цілій землі Твоє імення. Господи Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле. Брати та сестри, сьогодні ми будемо продовжувати говорити про імена нашого Бога. На початку коротко повторимо загальну інформацію про імена Бога в Біблії. Це та інформація, про яку ми вже говорили у грудні. Ми говорили про те, що імена Бога відкривають нам самого Бога. Вони говорять про те, хто є Бог, який Він є і що Він робить. Ми говорили про те, що знати ім'я Бога – це значить знати самого Бога. Імена Бога – це не щось окремо від Бога. Саме по собі тільки одне знання імен Бога, як вони звучать, не приносить ніякої користі. Без віри в те, що Бог саме такий, як про нього говорять його імена. І без відносин з Богом, особистих відносин, взаємин з Богом на підставі значення його імені. Наступні три думки, які ми вже говорили, говорять про те, яким повинно бути наше ставлення до імен Бога, які нам відкриті в Біблії. Перед ім'ям Бога потрібно благоговіти. Ім'я Бога не можна вимовляти надаремно. Ім'я Бога потрібно святити. І повторимо ще одну інформацію, яку потрібно пам'ятати. У Біблії є імена Бога єврейською мовою, є імена Бога грецькою мовою. Імена Бога єврейською мовою були спочатку відкриті народу Божому, євреям, і записані вони у Старому Заповіті. Імена Бога грецькою мовою були відкриті через народ Божий церкву і записані вже в Новому Заповіті. Ми з вами вже говорили про імена Бога із Старого Заповіту. Ми говорили про три головних імені Бога у Старому Заповіті. Це Елогім або Бог, Ягве або Господь <clears throat> і Адонай або Господь.
Ім'я Елогім – це перше ім'я Бога, яке ми зустрічаємо вже у першому вірші Біблії. Елогім характеризує Бога як всемогутнього Творця та правителя Всесвіту, як того, хто створив цей світ і править ним. Ім'я Ягве – це найбільш поширеніше ім'я Бога в Біблії. Це ім'я говорить про те, що Бог має життя сам у собі. Він сущий, Він той, хто завжди існує, тому він Бог вічний, самодостатній і незмінний. Ім'я Адонай говорить про абсолютну владу Бога, про те, що Бог є паном і володарем всього творіння. Сьогодні ми будемо говорити про імена Бога, які Він відкрив нам у Новому Заповіті. Але перед тим я скажу ще одну важливу інформацію. Інформацію про співвідношення імен Бога у Старому і імен Бога у Новому Заповітах. По-перше, Новий Заповіт – таке ж Слово Боже, таке ж натхненне Богом откровення, як і Старий Заповіт. Тому імена Бога в Новому Заповіті мають такий же божественний авторитет, як і його імена в Старому Заповіті. По-друге, новозавітні, новозаповітні імена Бога багато в чому мають таке саме значення, що й його відповідні старозаповітні імена. Це не дивне, тому що Бог Старого Заповіту – це той же Бог, що й Бог Нового Заповіту. Є тільки один Бог. Але, але Новий Заповіт – це не повторення, а продовження Божого откровення людям. Це більш повне Боже откровення, закінчене Боже откровення. Тому деякі імена Бога в Новому Заповіті дають нам нове откровення про Бога, несуть в собі новий зміст, якого не було в Старому Заповіті. І так, імена Бога в Новому Заповіті мають такий самий авторитет, як імена Бога в Старому Заповіті, і дають нам нове откровення про Бога. Отже, імена Бога в Новому Заповіті. Як ви думаєте, яке ім'я Бога в Новому, в Новому Заповіті є найбільш поширенішим?
Ні. Бог. Найпоширеніше ім'я Бога в Новому Заповіті – це Бог, а грецькою Теос. Це слово «теос» вживається в Новому Заповіті тисяча триста сорок разів. Воно перекладається так, як в нашій мові, Бог або Божество. Тому, коли ми бачимо в Новому Заповіті слово «Бог», то на грецькій мові там написано «Теос». Яке значення має це ім'я Бога? Перше, що потрібно сказати, Теос Нового Заповіту близьке за значенням до Елогім Старого Заповіту. Тому як Елогім, так і Теос, або Бог в наших Бібліях, це ім'я Бога говорить про істинну божественну природу Бога, про Його велич та всемогутність і про те, що Він є Творець і правитель Всесвіту. В Біблії, в Новому Заповіті, це слово «теос» може відноситись і майже завжди в Новому Заповіті воно відноситься до істинного Бога, але іноді так називали і язичницьких богів. Слово «теос» або Бог у Новому Заповіті може вказувати на трійцю, тобто на всі три особи Бога одразу, або на одну з її божественних осіб. У тих уривках, де йдеться про Отця і про Сина одночасно, слово «теос» зазвичай означає Бога Отця. Ось один із таких текстів. Так бо Теос полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. У цьому тексті, у другій строчці ви бачите, у другому рядочку, говориться про Сина Бога, Божого Сина. Тому Теос перший, на перший, першому рядку – це Бог Отець. Слово Теос може вказувати і на Бога Сина. Апостол Павло пише, що їхні, тобто ізраїльтян, й отці, і від них же тілом Христос, що Він над усіма Теос, благословений навіки. Амінь. У нас в Бібліях написано, що Він над усіма Бог. І мова йде про Бога Сина. Цей текст – один із текстів, який підтверджує божественність, божественність Ісуса Христа. Слово «теос» може відноситись і до Бога Духа Святого. Ви пам'ятаєте ту історію про Ананію і його дружину, і промовив апостол Петро Ананію: чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. Там написано «Теос». І мова йде про Бога Духа Святого.
Тому перше, найпоширеніше ім'я Бога в Новому Заповіті – це Теос, яке перекладається як Бог. Друге за кількістю вживання в Новому Заповіті ім'я Бога – це Куріос або Господь. Це ім'я в Новому Заповіті вжито понад сімсот разів. І майже завжди воно стосується Бога. Це слово перекладається як Господь, Пан, Повелитель, Господар, той, хто має владу. І воно також відповідає деяким іменам Бога Старого Заповіту. Куріос Нового Заповіту, воно дуже близько за значенням до імені Бога Старого Заповіту Адонай. І не повністю, але також воно і сходить, схоже за змістом із іменем Бога Ягве. Просто Ягве по своєму змісту набагато глубже і ширше в значенні. Але коли ми читаємо Куріос, це теж воно відноситься і до Ягве. Поэтому Господь Нового Заповіту – це Господь Старого Заповіту. Одне ім'я новозаповітнє Господа Куріос відповідає відразу двом іменам Старого Заповіту – імені Адонай і імені Ягве. Це ім'я також переводиться як Господь, Господар або Володар Всесвіту. Тобто два імені, вони близькі між собою за змістом. От найчастіше Куріос вживається по відношенню до Бога Сина, Господа Ісуса Христа. І в нас текст із послання до Филип'ян, де говориться про те, що Бог за пониження свого Сина поставив його вище всього. Для чого це робив Бог Отець? Щоб кожен язик визнавав: Ісус Христос – то Господь на славу Бога Отця. Ісус Христос – це Куріос, Господь на славу Бога Отця. І це важливо розуміти. Господь Ісус Христос – це Господь, Бог Ягве, Бог Адонай Старого Заповіту. Перше ім'я Бога в Новому Заповіті – Теос або Бог. Друге ім'я Бога в Новому Заповіті – це Куріос або Господь. І третє ім'я Бога в Новому Заповіті – Деспотес або Владика. Це ім'я або титул стосовно Бога використовується не так часто, лише шість разів в Новому Заповіті. Один із текстів, зв'язаний з Різдвом нашого Господа. «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром». Так казав Семен або Сімеон, людина праведна та благочестива, коли він побачив у храмі немовля Ісуса. Переклад грецького «деспотос» схожий з перекладом «куріос». Пан, господар, <clears throat> володар, владика, той, хто є власником. Яке ж значення має це ім'я Бога?
Імена або титули Бога, Деспотос і Куріос, схожі за значенням, але це різні імена, які доповнюють одне інше. Ми бачимо це із послання Юди, коли читаємо про лжехристиян, які використовують благодать Ісуса Христа для свободи грішити і відкидаються єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа. Відкидаються Деспотиса і Куріоса. Тобто імена близькі за значенням, але це ж все-таки ж різні імена. Обидва імені говорять про Бога і про Ісуса Христа як про Господа. Але якщо Куріос говорить про Господа як про того, хто має всю повноту влади, то Деспотос вказує на нього як на того, кому все належить. Отакі акценти є різниця між цими двома іменами Господа. Або повнота влади – це Куріос, або той, кому все належить. Тобто наш Господь Ісус Христос і наш Бог в цілому має і всю повноту влади в цьому світі, і йому все належить. Ну, брати та сестри, наш Господь, Різдво якого ми споминаємо, <clears throat> наш Господь і Бог Ісус Христос, якому ми служимо, це Господь, той, хто має всю повноту влади, і це владика, той, кому все належить. Тому честь, хвала та поклоніння нашому Господу та владиці. Ось такі три імені Бога є в Новому Заповіті, які відповідають його іменам у Старому Заповіті. Теос або Елогім, або Бог, Куріос або Адонай і частково Ягве або Господь, і Деспотис, і за значенням близько до Адонай, яке перекладається як владика. Але це ще не всі імена і титули Бога у Новому Заповіті. Пам'ятатимемо, Новий Заповіт – це нове, більш повне откровення Бога для нас. Тому в ньому є нові імена і титули Бога, які не були відкриті в Старому Заповіті. От перше нове ім'я Бога в Новому Заповіті – це Патер або Абба, Авва, Отець, Батько. Ці два слова прикладаються однаково. Патер – це грецьке отець або батько. Авва або Абба, по-різному це звучить, це арамейське слово, яке також прикладається отець, батько. Ісус молився Богу Отцю в Гефсиманії не грецькою, а арамейською або єврейською мовою.
Тому Марк, який писав своє своє Євангеліє, своє, своє Євангелію на грецькій мові, додає читачам близьке і зрозуміле для них слово «Авва» ще. І Ісус молився «Авва, Отче». Звернення «Авва» говорить про такі близькі стосунки, які можуть мати з батьком лише його, лише його діти. Однак у Біблії, брати і сестри, немає, немає в Біблії звернень до Бога як для, до папочки або до таточка. Це нове вчення, яке з'явилося в християнстві тільки у двадцятому столітті. В Біблії немає звернення до Бога як до папочки. Арамейське «Авва» перекладається як «отець» або «батько». Подивимось ще на значення імен або титулів Бога Патер і Авва. Отець – це не стовідсотково нове ім'я Бога, яке він відкрив людям тільки в Новому Заповіті. У Старому Заповіті також є декілька текстів, в яких Бог названий Отцем. У цих текстах Бог названий Отцем як Творець, як той, хто обрав, створив свій народ Ізраїль і піклується про нього. Так в книгі пророка Ісаїї ми читаємо такі слова. «Тепер же, о Господи, наш Отець або наш Ав, ми глина, а Ти наш гончар, і ми всі чин Твоєї руки». Тобто пророк від імені народу каже, що Ти нас створив, тому Ти наш Отець, той, який дав нам життя як народові. Це один із небагатьох текстів Старого Заповіту, в якому Бог названий батьком. Але у всій повноті ім'я Бога Отець, Батько відкрилося нам тільки в Новому Заповіті, тільки після нашого викуплення Ісусом Христом і тільки завдяки служінню Духа Святого в нас. Павло пише християнам у Галатії: «Як настало ж виповнення, виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли». І далі апостол продовжує: «А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує Авва Отче, Авва Патер». Авва – це звернення дітей до свого батька. Раби, найманці, які служили господарю, не мали права так звертатися до господаря дому. Тільки діти. Тому Павло і каже, тому ти вже не раб, але син. Якщо в твоєму серці є Дух Святий, який ти отримав тому, що Христос за тебе постраждав на хресті, і якщо цей Дух викликує Авва Отче, це доказує те, що ви тепер уже не раби, не слуги, а діти для Бога.
Бог відкрив себе в Біблії як Творець усіх людей. І Він відкрив себе всім людям. Однак батьком Він є лише для християн, тільки для тих, хто прийняв віру Ісуса Христа, для тих, хто народився духовно від Бога. <clears throat> Так апостол Іван пише: «А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, але народились від Бога». Ви бачите, це говориться про слово, яке зійшло, прийшло від Бога, слово, яке є Бог. Говориться про Ісуса Христа. І оце слово Ісус Христос дало деяким людям владу, право бути Божими дітьми. Чому? І от бачите, ви рожевим кольором виділені слова. Умови для того, щоб бути Божим дитям. Тим, що його прийняли, тобто Ісуса Христа прийняли. Тим, що вірять у імення Його, в імення Ісуса Христа. Тим, що які народились від Бога. Це умови для того, щоб бути Божим дитям. Якщо ви не народилися згори від Бога, якщо ви не сповідаєте Ісуса своїм Господом, Христом і Спасителем, ви не можете бути Божим сином або Божим дитям. Отже, для всіх людей Бог є лише Творцем, а для християн Бог – це Небесний Батько. І Господь Ісус вчить усіх нас. Ви ж моліться отак: Отче наш, що єси на небесах. Будемо дорожити цим великим благословенням, знати Бога як Небесного Батька. Ще одне запитання для нас. Яке ім'я Бога у Біблії найповніше? І ми знаходимо його на сторінках Нового Заповіту. Це Отець, Син і Дух Святий. Це найповніше ім'я Бога у Біблії, це найповніше откровення Богом своєї суті. Цим ім'ям Бог відкрився як триєдиний, тобто як єдиний Бог в трьох особах. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Це ім'я Бога не могло бути відкритим людям у Старому Заповіті. Чому? Тому що в той, у той час ще не було втілення Бога Сина, другої особи Божества. Тому що в той час ще не сходив на землю Бог Дух Святий, третя особа Трійці. Тільки після цих історичних, ну, событій, тільки після цього люди змогли прийняти це откровення Божественної Троїці. І сьогодні ми проповідуємо спасіння в Ісусі Христі і хрестимо усіх, хто увірував в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В цьому тексті перераховуються три особи Бога, але слово «ім'я» стоїть в однині. Тому Отець, Син і Святий Дух в цьому тексті – це одне ім'я триєдиного Бога. Ще одне запитання до вас, брати і сестри. Яке ім'я Бога є для нас найдорожчим в Біблії? Це ім'я Господа Ісуса Христа. Це найдорожче для нас ім'я, це ім'я Господа, народження якого ми святкуємо і продовжуємо святкувати у ці дні. Господь Ісус Христос. Ісус – це Його людське ім'я, яке говорить про нього як про Спасителя. Христос або Месія – це Його титул, який вказує на Ісуса як на Божого помазаника, як на того, кого Бог Отець наділив особливою силою, особливою владою і правами для звершення нашого спасіння. Господь – це Його божественне ім'я, яке говорить про Ісуса як про Бога. І ви знаєте, що ім'я Господа Ісуса – це єдине ім'я, в якому людина може мати спасіння. Під усім небом нема іншого імення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Вірувати в Бога – <clears throat> це дуже важливо. Але без віри в Ісуса Христа як Господа і Спасителя спастися неможливо. Знати всі імена Бога – це велике благословення. Але без знання імені Ісуса Христа як Господа спастися неможливо. Прийде час, і саме перед ім'ям Господа Ісуса Христа вклониться усе творіння. Тому й Бог повищив Його та дав Йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних, і підземних, і щоб кожен язик визнавав: Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Вічна слава та поклоніння великому Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Вічна слава та поклоніння нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу.
Брати та сестри, з Божою допомогою ми коротко розглянули імена Бога, з якими Він сам відкрився нам у своєму святому письмі. Повторимо ці великі і святі імена: Ягве, Елогім, Адонай, Теос, Куріос, Деспотес, Патер Авва, Отець, Син і Святий Дух, Господь Ісус Христос. Перші три імені Ягве, Елохім, Адонай – це головні імені, імена Бога у Старому Заповіті. Наступні три імені Теос, Куріос і Деспотес – це імена Бога в Новому Заповіті, які відповідають за своїм значенням іменам Бога у Старому Заповіті. А останні три імені Патер або Ава, Отець, Отець і Святий Дух, Господь Ісус Христос – це нові імена Бога, відкриті нам у Новому Заповіті. Всі ці імена – це Боже откровення <clears throat> людям про самого себе. Це Боже откровення про Його особу, <clears throat> про Його природу, про Його характер. Всі ці імена є великим благословенням для нас, тому що через них ми пізнаємо нашого Бога, нашого Творця і нашого Спасителя. Знаючи Божі імена, ми краще розуміємо те, хто Він є. Знаючи Божі імена, ми краще розуміємо, чому ми повинні Йому служити. Знаючи Божі імена, ми краще розуміємо те, як ми повинні Йому служити. Слава нашому Богу! Помолимось Йому, нашому Господу, нашому Богу, нашому Владиці, нашому Небесному Батькові, Богу Отцю, Сину і Духу Святому, через Господа Ісуса Христа. Амінь. Помолимось.